Вам, певно, важко уявити собі життя, в якому ви ніколи не зможете самостійно ходити, зрозуміло і гарно говорити чи легко брати до рук дрібні предмети. Але в сучасному світі та й в Україні, зокрема, є чимало людей, які не повинні це уявляти, бо їм доводиться так жити. І при цьому вони не потребують співчуття чи жалю, їм необхідне розуміння, а ще прийняття того, що вони такі ж люди, як і решта, такі ж повноцінні особистості, здатні на маленькі пустощі і великі здобутки. Таке розуміння є у працівників багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру, яким керує Олександр Доложевський. Відкривши відділення ранньої соціальної реабілітації для дітей з Д Ц П, Олександр Петрович відшукав такі методи та підходи до виховання, навчання та реабілітації дітей, які б відповідали вимогам особливого стилю життя вихованців. Йому вдалося одному з перших на Україні налагодити співпрацю з аналогічним центром в польському місті Замость.
Впровадження системи керованого навчання по відношенню до дітей з наслідками дитячих церебральних паралічів потребувало забезпечення двох складових. Перша – це створення належної матеріальної бази, закупівля спеціального обладнання, спеціальних меблів, створення навколо дітей відповідної інфраструктури. Цю складову ми забезпечили за рахунок залучення спонсорських коштів, за рахунок гранту Світового банку і Фонду соціальних інвестицій. Важче було з другою складовою – це підготовка персоналу. І цю проблему ми вирішили за рахунок налагодження співпраці з колегами з Польщі, з навчально-реабілітаційного центру «Крок за кроком» місто Замость. Нам вдалося налагодити дружні стосунки. Наші спеціалісти протягом трьох років з певною періодичністю, хто більше часу, хто менше часу, проходили стажування у Польщі. І на сьогодні можна сказати, що у нашому закладі створені всі умови і впроваджується система керованого навчання.
Польські колеги періодично навідували центр, перевіряли, як працюють за системою керованого навчання тут, консультували батьків. Нещодавно вони знову відвідали реабілітаційний центр з метою моніторингу роботи за системою керованого навчання. Зустріч передбачала семінар співбесіду та показові заняття педагогів центру. Польські колеги залишились задоволеними результатами роботи. Вони були приємно вражені, як за такий короткий період часу адміністрація центру змогла організувати колектив та забезпечити всім необхідним для роботи обладнанням.